Вітаю тебе, мій маленький друже! Ти вже знаєш, що наступила чудова пора року осінь. І також ти знаєш, що збирають урожай. Збирають овочі на полях і городах, фрукти у саду. А про що в нас піде розмова, ти здогадаєшся тоді, коли відгадаєш загадку. Напіввичавлений соковитих томатів, яблучок стиглих, груш загорілих, ягід рубінових, він багат вітамінами. І це, звичайно, сік. А ти полюбляєш пити сік? А який? Чи знаєш ти, з чого виготовляють сік? Правильно, з овочів, фруктів та ягід. Давай пограємо в гру «Назви сік». Я почну, а ти потім самостійно продовжиш. Сік із моркви. Морквяний сік. Сік із яблук. Яблучний сік. Сік з полуниці. Полуничний сік. А тепер спробуй самостійно. Сік із слив. Сік із томатів. Ти пам'ятаєш, де ростуть фрукти, овочі, ягоди, яку вони мають форму, якого кольору, які страви готують? Давай ще раз пригадаємо. Я почну, а ти продовжиш потім самостійно. Де росте морква? На грядці, на кусті чи на дереві? Так, звичайно, морква росте у нас на грядці. А яку ж має форму та якого кольору? За формою морква у нас трикутна, а колір має помаранчевий, ще можна сказати оранжевий. Що ж можна приготувати з моркви? Звичайно, сік, покласти до борщу або супу та зробити смачний салат. Де росте смородина? На грядці, на кущі чи на дереві? Так, звичайно, смородина росте на кущі. Яку ж форму має та якого кольору? За формою в нас смородина кругла, а колір має червоний та чорний. Які страви готують зі смородини? Правильно, сік. Можна покласти в торт або до тістечка, зробити джем або варення. А тепер самостійно, де росте гарбуз?
Яку форму має та якого кольору? Які ж страви можна приготувати з гарбуза? Де росте слива? Яку має форму та якого кольору? Якої страви використовують сливу? Давай пограємо в гру «Який на смак?». Я почну, а потім ти також самостійно продовжиш. Яблуко яке на смак? Кисле, як лимон, гостре, як пекучий перець, солоне, як сіль, чи солодке, як цукор? Звичайно, яблуко на смак солодке та смачне. Яка морква за смаком? Кисла, гостра, солона чи солодка? Так, морква також солодка, як цукор. А який помідор на смак? Кислий, гострий, солоний або солодкий? Спробуй описати тепер самостійно. А який же має смак груша? На підприємство, де виготовляють сік, привезли овочі, фрукти, ягоди в одному ящику. Давай ми їх розсортуємо.
Давай допоможемо розсортувати овочі, фрукти та ягоди. Так, тут у нас фрукти знаходяться, слива у нас іде до фруктів, помідор залишається тут, де овочі, і ягоди – це де знаходиться малина. Так, гарбуз куди? До овочів, смородина – це ягода, полуниця – ягода, так, груша у нас це фрукт, морква – це овоч, і яблука у нас знаходяться там, де фрукти. Перевіряємо. Ми виконали з тобою завдання. Ми молодці.
До нас звернулося ще одне підприємство і зробило замовлення. Давай подивимось, яке. Та спробуємо виконати це замовлення. Нам треба відправити потяг з яким продуктом? З полуницею. Бачимо, на потязі намальований сік з полуниці, значить полуницю треба. Чекаємо на ще один потяг. Що ж нам треба відправити цим потягом? Так, сливи і моркву. Ось ми виконали ще одне завдання.
Дякую за увагу. До нових зустрічей!